Друзі, привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Дивіться, як гарно, яке гарне небо. Хмаринки такі гарні. А я зриваю свої помідори. Ось зібрала останній урожай на дні. Десь половина буде червоні самі, а тут зверху зеленкуваті. А це все буду підряд зривати. Ми працюємо разом із сестричкою. А що буде, що тут буду садити, то я вам покажу. А тепер скажу вам пауза. Так, з сестричкою ми почистили поле, з братиком розкидали гній, трошки я возила, трошки братик, трошки племінник, всі потроху. Братик потім розкидав і на даний час чекаємо трактор, щоб приїхали і переорали. І тоді можна буде щось планувати садити, наприклад, часничок і цибульку на зиму. Цибульки багато садити не буду, лише пару рядочків. І все. А тут, де має бути квітник, лише так, злегка порозкидали гній. Сюди шість тачок привезли і потроху-потроху порозкидали. На квіти вистачить. Ну, на квіти, на кущики. Потім, коли буду садити ще в ямочки гною, додам. І все буде супер. Ну, а тепер чекаємо, чекаємо трактор. Ось і переорали. Те, що глина де-не-де відніється, це нічого страшного. Тому що вона мене щороку. Рік наверху, рік по нанизу. Тому що тут дуже багато глини. Ну, але ж під низом у нас є земелька, у нас є перегній.
Напевно, на наступну суботу будемо садити чесничок. Ну, а коли як буду садити, скільки, то, друзі, я з вами поділюсь. І там, де мають бути наші квіточки, кущики, також переорані. Вже на зиму садити не буду. Посаджу, напевно, навесні. Тому що ще, ще нам трішки подіскують, чи фрезою візьмуть, не знаю. Ну, але щось, щось, щось ще будуть робити. Тепер вам скажу до побачення. Усім тихої, мирної, благословеної нічки. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.